Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Козачинський Сергій Іванович народився 1 жовтня 1988 року у місті Карлівка. З 2014 року брав участь в АТО ООС та був нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. З 31 липня 2016 року служив за контрактом механіком-водієм парашутно-десантного взводу 8-ї парашутно-десантної роти 3-го парашутно-десантного батальйону у військовій частині А-1126. Загинув 3 липня 2022 року від отриманих поранень під час виконання бойового завдання поблизу села Мазанівка Донецької області. Посмертно нагороджено медаллю «Захиснику вітчизни». У воїна залишилися мати, дружина та донька. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!